Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дизайн одягу. Дизайн одягу – це процес створення нового вигляду одягу або модифікація наявних моделей з урахуванням естетичних, функціональних та комерційних аспектів. Одяг – це сукупність предметів і виробів із тканини, хутра, шкіри тощо, створених людьми для захисту тіла. А такі різні за звучанням слова, як костюм, туалет, гардероб, позначають одне й те ж саме поняття – одяг. Дизайн одягу – це один із напрямів творчої діяльності, метою якої є проєктування комфортного, функціонального і естетичного одягу, що відповідає матеріальним і духовним вимогам споживача. Для створення дизайну одягу необхідно мати знання про різні техніки та технології шиття, вміти малювати ескізи, володіти здатністю до композиційного мислення, знати тенденції модного світу. Дизайнер-модельєр створює нові моделі одягу, взуття, головних уборів, аксесуарів. Йому потрібен художній смак, глибокі знання з історії костюма, необхідно розбиратися в явищах світової культури. Він має добре малювати, щоб викласти свої ідеї на папір. Кутюр'є створює колекції моделей унікального одягу для будинків високої моди. Стилістом називають спеціаліста, який здатен допомогти споживачу підібрати гардероб у єдиному стилі та доповнити його відповідальною зачіскою та макіяжем. Перед початком роботи над дизайном дизайнер повинен з'ясувати завдання та вимоги до одягу, дослідити ринок та знати потреби цільової аудиторії. Після цього він може перейти до створення ескізів, вибору тканин та фурнітури, тестування та виправлення моделі, виготовлення пробного виробу та, нарешті, до пошиву готового виробу. Дизайнери одягу можуть працювати як самостійно, так і у складі команди, де кожен виконує свою роль, а метою залишається створення якісного та естетичного одягу. Матеріал, конструкція, силует, аксесуари зазнавали змін, підкорюючись моді. Поняття «мода» вміщує звички, смакові уподобання, що панують у певну добу в певному суспільному середовищі.
З давніх давен люди використовували моду для вираження свого статусу, смаку, релігійних та культурних переконань. У давнину мода зазвичай обмежувалась верхнім класом суспільства, який мав змогу дозволити собі дорогі тканини та прикраси. Однак з часом мода стала більш доступною для всіх верств населення, а з розвитком промисловості та масового виробництва стала ще більш популярною. Розглянемо ми з вами декілька стилів одягу, такі як класичний, романтичний, спортивний, фольклорний і інші. Класичний, або ще по-іншому діловий стиль – це відмінний стиль, що передбачає стриманий, елегантний та досконалий вигляд. Він базується на використанні простих, але стильних речей, таких як сорочки, піджаки, брюки, туфлі та чоботи. Романтичний стиль в одязі покликаний створювати піднесений та витончений образ. У жіночому одязі для цього стилю властивим є використання рюшів, воланів, довгих суконь легкого крою. Для чоловіків характерні жилети, шийні хустки, сорочки з широкими рукавами. Для стилю є властивим використання тканин із зображенням квітів та пастельна колірна гама. Спортивний стиль – це комфортний та практичний стиль, що передбачає використання спортивного одягу та взуття, такого як кросівки, куртки, спортивні штани, футболки тощо. Фольклорний стиль – одяг, який стилізований під національний костюм. Ідея стилю полягає в тому, щоб не повністю копіювати національне вбрання, а лише запозичувати певні елементи, включаючи їх у сучасні моделі. Бохо-стиль – це романтичний стиль, що використовує вільні, легкі та повітряні речі, такі як сукні з вільними рукавами, шарфи та ремені. Також є готичний стиль – це стиль, що використовується для створення темного та драматичного образу. Він включає в себе використання чорних та темних кольорів, шкіряного одягу, металевих прикрас та шкіряного взуття. Екстравагантний стиль в одязі – дуже небезпечне стилістичне спрямування, що вимагає загостреного смаку та дизайнерської майстерності, оскільки може межувати з вульгарністю. Водночас екстравагантний стиль є рушієм моди.
І сьогодні буде таке завдання – створити ескіз сучасного одягу. Це може бути або жіночий, або чоловічий. Етапи виконання практичного завдання. Спочатку вам потрібно продумати, для кого ви бажаєте розробити ескіз одягу. Далі визначте конструкцію вашого ескізу. Продумайте вид оздоблення та його розміщення. Визначте кольорове вирішення ескізу і доповніть ескіз одягу аксесуарами. Це можливо бути взуття, капелюх, рукавички, прикраси і тощо.